Доброго дня, ми з України. Ось закінчив роботу над підсумками перекидними для наших військових. Чотири однакових. Використовувалася американська кордура 1000 ден, резинка українського виробництва обувна дуже якісна, стропа українського виробництва теж дуже якісна. Підсумок під набої 12 калібру, 7 на планці, 14 в комплекті. Патрони, коли закінчились, скидаємо цю планку і витягаємо нову наперед, пуста заходить всередину. Так він працює. Наскільки я розумію, хлопці зараз на передку борються з дронами за допомогою гладкоствольної зброї. Ось так допомагаємо. Все, дякую всім за увагу. Слава Україні! Переможемо. Дякую.